Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо працювати з темою властивості додавання раціональних чисел. Властивості додавання звичайних чисел ми з вами вже знаємо. Це переставна та сполучна властивість. Вони працюють і для додавання раціональних чисел. Давайте їх пригадаємо. Переставна властивість додавання: для будь-яких раціональних чисел а і б виконується рівність а плюс б дорівнює b плюс а. Від перестановки доданків сума не змінюється. Сполучна властивість додавання: для будь-яких раціональних чисел а, б і с виконується рівність а плюс б і плюс с дорівнює. Можна до першого доданка додати суму другого і третього доданка. Також варто звернути увагу, що для будь-якого раціонального числа а виконуються наступні рівності. А плюс нуль дорівнює нуль плюс а і дорівнює просто а. <clears throat> А плюс мінус а дорівнює мінус а плюс а і дорівнює нуль. Індійські математики придумали ось таке. Сума майна і майна є майно. Отже, п'ять плюс три дорівнює вісім. Да? Ми, ми з вами казали, що майно позначали додатнім, борг від'ємним числом. Майно з плюсом, борг з мінусом. Значить, сума майна і майна є майно. Сума двох боргів є борг. Тому у нас мінус сім плюс мінус три буде мінус десять, від'ємне борг. Сума майна і боргу дорівнює їх різниці. вісім плюс мінус десять дорівнює мінус два. Або десять плюс мінус вісім дорівнює два. Сума майна і такого самого боргу дорівнює нулю. Дивіться, майно сім, такий самий борг мінус сім, при додаванні отримаємо нуль. Отже, давайте зараз з вами почнемо працювати письмово. Перший номер, який сьогодні будемо розбирати, номер тисяча шістдесят п'ять. <clears throat> Виконай додавання, <clears throat> обираючи зручну послідовність обчислень. І записуємо перше. Мінус вісім плюс сім плюс мінус сім плюс вісім дорівнює. Дивіться, нам зараз буде зручно додати мінус вісім плюс вісім, тому що ми знаємо, що це буде нуль, да? Мінус вісім плюс вісім. А далі плюс сім і плюс мінус сім. Ми теж знаємо, що це буде нуль. Плюс сім і плюс мінус сім дорівнює. Отже, ще раз. Ось у нас нуль в сумі, да? І ось у нас нуль в сумі. А нуль плюс нуль дасть нам нуль. Запишемо другий приклад. сорок три плюс мінус двадцять плюс мінус тридцять сім і плюс двадцять дорівнює. Подивіться, відразу бачимо, що при додаванні мінус двадцять і плюс двадцять ми з вами отримаємо нуль. Отже, у нас залишається сорок три плюс мінус тридцять сім. Від більшого віднімаємо менше і ставимо знак, який стоїть перед більшим. Модуль більше буде у сорок три, число буде додатнє. Отже, сорок три віднімаємо тридцять сім, буде шість. Отже, наша відповідь шість. Третє. Мінус три цілих шістдесят три сотих плюс чотири цілих двадцять вісім сотих плюс дві цілих сімдесят дві сотих плюс мінус сім цілих тридцять сім сотих дорівнює. Отже, бачимо, немає у нас однакових протилежних. Да? Що можемо зробити? Давайте окремо додамо від'ємні і окремо додамо додатні. Від'ємні у нас мінус три цілих шістдесят три сотих і мінус сім цілих тридцять сім сотих. При додаванні від'ємних чисел потрібно додати їх модулі і поставити мінус перед відповіді. Отже, буде у нас мінус. Додаємо. Дивіться, можемо додати усно. Додамо дробові частини, да? нуль цілих шістдесят три сотих плюс нуль цілих тридцять сім сотих. Це буде одиничка. три плюс сім – десять. І ще плюс одиничка буде мінус одинадцять. Далі додаємо додатні числа. Розуміємо, що буде в відповіді додатнє плюс. Додаємо знову ж таки дробові частиночки. нуль цілих двадцять вісім плюс нуль цілих сімдесят два буде одиничка. чотири плюс два – шість, і плюс один, і плюс ще одиничка – сім. Мінус одинадцять плюс сім мінус чотири. Наступне четверте. Мінус одна ціла сорок вісім сотих плюс п'ять плюс одна ціла сорок вісім сотих плюс мінус сім плюс два дорівнює. Знову ж таки бачимо мінус одна ціла сорок вісім сотих і плюс одна ціла сорок вісім сотих дасть нам нуль. п'ять плюс два дадуть нам сім. І сім плюс мінус сім буде нуль. Отже, отримали у відповіді нуль. Не встигаєте, зробіть паузу і йдемо далі. Далі. Наступний номер, номер тисяча шістдесят сім. тисяча шістдесят сім. Виконаємо перше завдання. Перевір сполучну властивість додавання. Пригадали властивість А плюс Б плюс С дорівнює до першого доданка додаємо суму другого і третього. Отже, А у нас мінус п'ять, Б сім, С мінус дев'ять. Підставляємо. А плюс Б плюс С, да? Мінус п'ять плюс Б плюс сім. Закрили дужку. Додаємо третій доданок. Плюс мінус дев'ять. Дорівнює. До першого доданка мінус п'ять. Додаємо суму другого і третього. Другий у нас сім плюс мінус дев'ять. Так, що у нас буде? З лівої сторони мінус п'ять плюс сім буде два. два плюс мінус дев'ять буде мінус сім. Дорівнює. З правої сторони в дужках сім плюс мінус дев'ять буде мінус два. Мінус п'ять і мінус два дадуть нам мінус сім. Отже, переконалися, що сполучна властивість додавання працює, да, і з правої, і з лівої сторони ми отримали однакову відповідь. Ідемо далі. Номер тисяча шістдесят дев'ять. Виконаємо перші чотири завдання. Записуємо перше. чотири сімнадцятих додати мінус три сімнадцятих, додати мінус п'ять сімнадцятих, Додаємо шість сімнадцятих. Дорівнює. Давайте окремо додамо додатні і окремо додамо від'ємні. Додатні у нас чотири сімнадцятих плюс шість сімнадцятих. Додаємо дроби з однаковими знаменниками. Додаємо чисельники, знаменник залишається без змін. Да? чотири плюс шість – десять. Отже, буде десять сімнадцятих. Плюс додаємо від'ємні. Коли додаємо від'ємні, пам'ятаємо, що буде у відповіді мінус. Додаємо модулі, да? три сімнадцятих і п'ять сімнадцятих. Це буде вісім сімнадцятих. десять сімнадцятих плюс-мінус вісім сімнадцятих. Що у нас буде? Більше у нас десять сімнадцятих, отже, буде відповідь до... Віднімаємо модулі. десять мінус вісім буде два. дві сімнадцятих отримали. Наступний, другий приклад. три двадцятих плюс мінус сім двадцятих. Додаємо дев'ять двадцятих і додаємо мінус одинадцять двадцятих. Дорівнює. Знову ж таки додамо спочатку додатні. три двадцятих плюс дев'ять двадцятих буде дванадцять двадцятих. Додаємо окремо від'ємні, розуміємо, що буде у відповіді у нас мінус. Додаємо модулі сім двадцятих і одинадцять двадцятих буде вісімнадцять двадцятих. Отже, отримали мінус вісімнадцять двадцятих. Бачимо, що у нас вісімнадцять двадцятих буде більше модуль, отже, у відповіді буде у нас мінус. Від більшого віднімаємо менше. вісімнадцять двадцятих мінус дванадцять двадцятих буде шість двадцятих. І можемо скоротити на два. Що у нас буде? Мінус три десятих. Так, як бачите, нічого складного, да, поступово розв'язуємо завдання. Третє. Мінус чотири сьомих плюс тринадцять дев'ятнадцятих плюс мінус три сьомих плюс дві цілих шість дев'ятнадцятих. Дорівнює. Знову ж таки, додаємо окремо додатні, окремо від'ємні. Починаємо з від'ємних. Да? У нас від'ємне перше йде. У нас від'ємні мінус чотири сьомих і мінус три сьомих. Мінус на мінус буде мінус у нас. Да? чотири сьомих плюс три сьомих буде сім сьомих.
Бачите, ми відразу пригадуємо, як додавати від'ємні числа, як додавати додатні числа, і як додавати числа з різними знаками. Да? Використовуємо всі правила, які вивчили на попередніх уроках. Далі, цілі частини. Що у нас буде? Плюс дві цілих тринадцять дев'ятнадцятих плюс шість дев'ятнадцятих буде дев'ятнадцять дев'ятнадцятих. Мінус сім сьомих – це у нас мінус одиничка. дев'ятнадцять дев'ятнадцятих – це одиничка і плюс два – три. Мінус один плюс три отримаємо дві цілих. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу, бо я зараз витру дошку і буду записувати четвертий приклад. Так. Мінус дві цілих одна третя плюс п'ять цілих дві третіх плюс сім цілих одна третя плюс мінус дев'ять цілих одна третя. Окремо додаємо від'ємні і окремо додаємо додатні. Від'ємні. Отже, буде відповідь, у відповіді мінус. Додаємо модулі дві цілих одна третя і дев'ять цілих одна третя. два плюс дев'ять – одинадцять цілих, один плюс один – дві третіх. Додаємо додатні. Додатні у нас що це таке? п'ять цілих дві третіх і сім цілих одна третя. п'ять цілих плюс сім цілих – дванадцять цілих. дві третіх плюс одна третя – три третіх. Додаємо числа з різними знаками. Більше у нас дванадцять цілих три третіх, отже, у відповіді буде плюс, додатня буде відповідь. Віднімаємо дванадцять цілих три третіх, віднімаємо одинадцять цілих дві третіх. Буде одна ціла одна третя. Отже, завдання ми виконали. Переходимо до наступного номера, номер тисяча сімдесят два. Виконай додавання. І записуємо, запишемо перший приклад. дванадцять плюс п'ятнадцять плюс мінус сімнадцять плюс мінус вісімнадцять плюс дев'ятнадцять і плюс мінус один. Звісно, можна додати спочатку всі додатні, потім всі від'ємні і потім уже додавати. А можна подивитися, гляньте.
дванадцять плюс п'ятнадцять буде двадцять сім. двадцять сім плюс мінус сімнадцять. Більший модуль у двадцять сім, отже буде додатня відповідь. Від більшого віднімаємо менший, да, модуль. двадцять сім віднімаємо сімнадцять, буде десять. Далі, мінус вісімнадцять і мінус один. Отримаємо мінус дев'ятнадцять і плюс дев'ятнадцять отримаємо нуль. Отже, десять плюс нуль буде просто десять. Залишаємо відповідь десять. Другий приклад. Мінус двадцять три плюс двадцять вісім плюс мінус одинадцять плюс мінус тридцять чотири і плюс двадцять дев'ять і плюс одинадцять. Дорівнює. Отже, відразу ми бачимо мінус одинадцять плюс одинадцять дасть нам нуль. Далі додаємо від'ємні мінус двадцять три і мінус тридцять чотири буде у відповіді мінус. Додаємо модулі двадцять три плюс тридцять чотири – п'ятдесят сім. Додаємо додатні плюс двадцять вісім і двадцять дев'ять. вісім плюс дев'ять – сімнадцять, отже буде у нас плюс п'ятдесят сім. Мінус п'ятдесят сім плюс п'ятдесят сім дасть нам у відповіді нуль. Сподіваюсь, ви трішечки з темою розібралися. <clears throat> На наступному уроці ми будемо працювати з цією темою, продовжувати. Отже, ваше домашнє завдання. Подивіться, у вас є три приклади. Ось перший приклад, другий приклад і третій приклад. Вам треба розв'язувати ці приклади по діям. Навіть у вас є підсказочка, які у вас будуть дії. Подивіться, перший приклад, наприклад. Додаємо спочатку додатні, отримали відповідь. Додаємо від'ємні, отримали відповідь. І тоді вже до додатнього додаємо від'ємні, да? Додаємо числа з різними знаками і отримаємо якусь відповідь. Далі нашу відповідь ми розміщуємо на координатній прямій. Потім ми отримаємо якусь відповідь, якесь слово або якісь слова. Їх потрібно прочитати і записати у відповіді. Отже, ви письмово виконуєте завдання один, два, три. Далі під завданнями малюєте координатний промінь, позначаєте кожну цифру, кожну букву. Наприклад, вісім цілих чотири десятих плюс п'ять цілих шість сотих. Да? Перше у нас. Що у нас буде у відповіді? чотири плюс шість, да? Дробові частиночки нуль цілих чотири десятих плюс нуль цілих шість сотих це буде одна ціла. вісім плюс п'ять – тринадцять, і ще плюс одна ціла – чотирнадцять. Отже, ми отримаємо чотирнадцять На координатному промені відмітимо цю точку по клітиночкам. Да? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, і там десь у вас буде чотирнадцять. чотирнадцять. І яка це буде буквочка у нас? Буква М. Так, ви проставите всі точки, всі відповіді і потім прочитаєте слово. Наприклад, да? Поставили якісь точки і вийшло у нас слово там Д, І, М. І ми читаємо слово дім. У вас вийде або слово, або слова. Отже, чекаю на ваші відповіді. Завдання не складне. Працюємо, бажаю успіхів!